Часи змінилися, і найбільша фракція не може не мати жодного голови в жодній комісії. Павло Петрович, у нас в країні, нашій країні дуже часто і виборці, і експерти критикують за те, що економікою, бюджетом, фінансами займаються політики, політологи і так далі. Повинна бути відповідна освіта. Це друге питання. От, оскільки мені відомо, що у вас не економічна освіта. Це другий момент. І так, я вважаю, для найважливішої комісії це таки має значення. А я вважаю бюджетну комісію найважливішою комісією Луцької міської ради. Я вважаю, що має значення. Так, я ж, суб'єктивний фактор, свій особистий. Можливо, для пана Балицького якісь інші були фактори, для Шкоди інші. Це за себе тільки можу говорити. І третє питання. Чесно кажучи, комісія бюджетна – це не комісія етики, законності, де там багато люди говорять, розглядають, скажімо, приналежність до того чи іншого, скажімо, оцінюють ті чи інші дії посадовців і так далі. Тобто це комісія, якщо можна сказати, суха, тверезомисляча, от. Але повірте, можливо, не сьогодні, можливо, навіть і не завтра. Найближчим часом до вас прийде усвідомлення, що це позитив, в тому числі і для вас, в тому числі для вас позитив, оскільки ваші колеги по фракції не дадуть обманути, що час від часу...
Микита Тарасович, зупиніться, будь ласка.
Може, 2 хвилини, 2 хвилини.
Додайте Рабану, будь ласка, час для виступу.
2 хвилини. Ваші колеги по фракції не дадуть мені обманути ту обставину, що неодноразово на сесіях Луцької міської ради приходили люди і стверджували про якісь зловживання, в тому числі фінансові, стосовно вас. Нащо? Ми ж хочемо на конструктив працювати. Нащо от ці всі моменти? Більше того, ви ж чудово знаєте, що у вас в цій комісії так само залишиться вплив, один голос, з усіма матеріалами ви без проблем будете знайомитися. І абсолютно ніякого, бо я, чесно кажучи, я думаю, що це журналісти перекрутили, ніякого дерибану коштів, ви не могли такого казати, я вас дуже поважаю, думаю, що це перекрутили журналісти. Ніякого дерибану коштів не відбудеться у зв'язку із зміною Данильчука на Смаля.